Доброго вечора! Рада вітати вас на нашому сьогоднішньому прямому ефірі, на якому ви дізнаєтесь про те, як можна вигідно подорожувати по прямим оптовим цінам і ще від цих оптових цін мати гарантовану знижку сімнадцять відсотків або навіть двадцять п'ять відсотків. Також ви дізнаєтеся, як можна подорожувати повністю за бонуси від компанії, будучи партнером, заробляючи онлайн тільки з телефона, наприклад, можна, або якщо у вас є інші гаджети, то з інших гаджетів, з будь-якої точки світу, можна з будь-якого куточку, де у вас є інтернет і техніка, да? <laughs> Наприклад, я ж кажу, телефон, і можна заробляти онлайн, вести свій міжнародний бізнес онлайн, при цьому заробляти в доларах і подорожувати повністю за бонуси від компанії таким чудовим видом відпочинку, як круїзний. І також ще сьогодні дізнаєтесь наш, на нашому ефірі, як можна отримати уже сьогодні п'ятдесят доларів в подарунок на свою першу подорож. Тому залишайтеся з нами на ефірі. Думаю, для вас буде це цікаво і корисно. Представлюся, мене звати Анна Плахтій, я сама з міста Гайворон Кіровоградської області, мама в декреті <laughs> на даний час. Так, я, виходить, незалежний партнер круїзного клубу мандрівників. Да, у мене є багато партнерів з різних країн світу, є вже міжнародна команда з різних країн світу. Тому ось так сьогодні вам поділюся і розповім про можливості нашого круїзного клубу і як саме можна класно, вигідно подорожувати та ще й заробляти. Тому розповім вам трішечки про компанію. Сама компанія у нас американська, вже активно працює десятий рік. Ось зимою буде десять років компанія юбілей святкувати свій, працює вже в двохсот дев'яти країнах світу. Тобто можна працювати онлайн в будь-якій країні, яка вам подобається, не прив'язуючись до однієї да, країни. У нас є на нашому сайті такі продукти, тобто компанія працює з такими продуктами, тобто це продукт туризм, як ви вже зрозуміли. І це така ніша, яка завжди актуальна, популярна і з кожним роком все більше і більше набирає популярності, тому ця ніша якби перспективна.
Получається, компанії є три унікальні бази. Це перша база круїзів, двадцять одна тисяча варіантів круїзів по всьому світу. Також є сто п'ятдесят тисяч варіантів готелів, ой, триста тисяч, вибачаюсь, <laughs> це раніше було сто п'ятдесят, зараз уже додавалося, триста тисяч варіантів готелів по всьому світу можна також бронювати. Така сама схожа система, як Booking точка ком, хто бронював, тільки тут по прямим цінам, і ви ще можете від цих прямих цін отримати знижку сімнадцять відсотків на кожне бронювання будь-якого готеля. Також є в нас ще класна база, це триста тисяч варіантів екскурсій і турів по всьому світу також. Тобто можна все спланувати собі повністю з однієї платформи: круїз, екскурсії, проживання в готелі, якщо ви заздалегідь плануєте приїхати, побути в тій чи іншій країні. І це все можна спланувати на одному сервісі по самим низьким оптовим цінам, тому що в компанії є гарантовано найнижча ціна. Якщо людина, наприклад, знаходить чи готель, чи круїз цей самий, що в нас в базі, на якихось е, офіційних е, сайтах на просторах інтернету, вона звер-, ну, ця людина звертається в нашу техпідтримку, е, ну, посилання обов'язково має бути, і також е, або скріншоти, де підтверджує, що така сама, той самий готель на тих самих умовах, але ціна різна, то компанія гарантує, що вона зробить найнижчу ціну, тобто вона знизить ціну і ви зможете забронювати по е, тій самій ціні, яку ви знайшли дешевше, та ще й отримати е, компенсацію. Тому е, це гарантує, що компанія е, якби, е, ну, є гарантія найнижчої ціни. Компанія, да, ще являється учасником асоціації КЛІА, тобто компанія офіційна, <laughs> надійна, легальна, все є сертифікати, є всі, тобто, номера, які потрібно провірити, ви все це можете задати, якщо вас тема легальності цікавить, запитання тієї людини, хто вас сьогодні запросив на наш ефір, і вам предоставлять всю необхідну інформацію для того, щоб ви зуміли самі переконатися в тому, що компанія легальна і офіційна. В принципі, навіть зайти на наш сайт, попросити посилання, і там все також буде зрозуміло.
Е, Тому ось так, е, є у нас дві таких е, якби, функції. Перша функція – бути просто мандрівником і подорожувати по самим вигідним класним цінам і е, користуватися цими базами. Е, І в нас якби не просто сайт, а в нас е, як така спільнота велика, е, клуб мандрівників, де люди е, об'єднуються е, по інтересах, да? Ну, можете навіть просто і самі собі подорожувати своєю сім'єю, але можна і об'єднатися і з кимось разом поїхати в одну класну велику подорож. У нас зараз на жовтень місяць збирається велика група з України, де ви можете поїхати всі разом, круто відпочити м, в колі е, однодумців, е, тобто людей, які являються учасниками нашого клубу. Хто переживає, боїться перший раз сам їхати, е, ви можете об'єднатися і разом добратися до лайнера і на лайнері насолоджуватися самим класним <laughs> да, видом відпочинку, тому що, якщо ви знаєте, що круїзний вид відпочинку – це все включено. Е, Це за одну поїздку ви відвідуєте три-чотири країни, п'ять-шість міст за е, тиждень, за сім ночей. Да? Е, Тому це дуже класний е, такий відпочинок, де ви можете багато побачити і якісно відпочити, не переживаючи за багаж. Ви один раз багаж свій розпакували і все, ви на лайнері, у вас все по системі включено. Харчування, проживання, е, розваги всі на лайнері, вони вже все вклю-, ну, всі включені у вартість поїздки. Тому, м, да, ви м, ввечері лягаєте спати, м, да, собі засинаєте в одній країні, прокидаєтеся в іншій, прокидаєтеся, йдете на екскурсію, м, е, насолоджуєтеся всіма красотами того чи іншого місця і повертаєтеся е, до, до вечора, да, в зазначений час на лайнер, ідете на шведський стіл, в ресторан, е, кому, да, що більше до вподоби, насолоджуєтеся е, театральними виставами, <laughs> декораціями самого лайнера, тому що лайнери дуже шикарні, розкішні, е, як музеї <laughs> інколи виглядають, тому дуже все на високому рівні, сервіс на високому рівні. Е, Ви виходите з каюти, повертаєтеся, а у вас вже все чистенько прибрано, е, постіль заправлена, е, полотенця помінені, <laughs> змінені, свіженькі. Тому, якби я ж кажу, я побувала вже сама в трьох круїзах і можу сміливо сказати, що це класний такий шикарний вид відпочинку, яко, ну, який варто е, <laughs> обирати, бронювати і насолоджуватися цим світом. Тому що дійсно класне поєднання ціни і якості. Тому ось так. Е, Але якщо ви приймаєте, да, рішення бути учасником нашого клубу, вам потрібно зареєструватися на нашому сайті. Реєстрація абсолютно безкоштовна і взагалі рекомендую кожному із вас зареєструватися, щоб взагалі ознайомитися, що це за компанія і з якими продуктами вона <laughs> працює, подивитися базу круїзів, готелів, екскурсій, якщо вас також цікавлять, почитати все про сайт, на сайті про легальність, ознайомитися з документацією і з усіма нашими пропозиціями, які взагалі є на нашому сайті. Реєстрація вас абсолютно ні до чого не зобов'язує, і навпаки, після реєстрації ви отримуєте вхідний такий бонус п'ятдесят доларів, на, які ви можете використати на ваше перше бронювання готеля, наприклад, чи того ж самого круїзу. Тобто просто в подарунок п'ятдесят доларів. Хто вам таке зараз може запропонувати? В принципі, рідко де таке можна зустріти, або взагалі <laughs> нема такого. Тому в нас недавно з'явилась така функція, тому поки вона діє, не впускайте цей шанс, обов'язково зареєструйтеся, зверніться до людини, яка дала вам посилання на сьогоднішній ефір, і вона вам обов'язково дасть е, своє посилання реферальне на реєстрацію, тому що просто так напряму на сайт ви не зможете зареєструватися, так як ну, є в компанії така типу, ну, тільки по рекомендації можна зареєструватися партнера офіційного, який офіційно працює в цій компанії. Тому ось так. Що стосовно ще подорожей, в нас є три різних тарифи, які ви можете собі обрати для того, щоб просто бути тут туристом і подорожувати. Ці тарифи, в чому вони заключаються? Взагалі, в чому сенс? В тому, що, як ви думаєте, вигодніше одразу одну суму заплатити велику, там, да, час, ну, там, тисячу, наприклад, доларів за поїздку, чи цю суму розділити на декілька платежів і отримати максимальну вигоду? Я думаю, що вигодніше собі як розтермінування взяти <laughs> на своє на свою подорож і отримати максимальну з цього вигоду, тому що в нас є три різних тарифи, кожен тариф індивідуальний і кожен обирає собі той тариф, який йому комфортний. Про тарифи кожен, ви можете також звернутися до людини, яка вас запросила, більш детальніше розповість, тому що зараз я не буду затягувати ефір, більш детально про все розповідати, але якби суть донесу, в чому суть. Щомісячно ви собі якусь конкретну фіксовану суму поповняєте, і за рахунок цього поповнення, тобто у вас буде свій особистий кабінет, так як ви заходите в Приватбанк або інший банк е, онлайн, да? І ви бачите всі свої доходи, розходи, тут же ж так само. Це буде ваш сайт, ніхто на нього доступу не буде мати, тільки ви, де ви будете собі поповнювати через інтернет, через карту Visa або MasterCard свої накопичування робити на свої подорожі, де кожне накопичування буде подвоюватися, і за рахунок цих подвоєнь ви будете отримувати свою знижку двадцять п'ять відсотків на кожне бронювання. Класно? Класно. <laughs> Ну, дійсно, хто розібрався в цьому, це дуже класно. Тому рекомендую розібратися, дізнатися, які є тарифи, і собі обрати той тариф, який вам буде підходити найбільш для вас. Получається, всі платежі в компанії застраховані, знову, да, що стосується надійності і легальності. В компанії Trust My Travel, компанія, да, яка страхує всі ваші платежі, Trust My Travel, в британському банку Barclays Bank. Тому це дійсно дуже надійна така система е, страхування, тому за це можете не хвилюватися. І якби було щось в компанії незрозуміле і не так, то б вона б десять років не працювала, погодьтеся зі мною. Тобто компанія вже провірена часом, цій компанії вже більше двох мільйонів е, туристів, які постійно подорожують. З моєї команди ось також <laughs> з свого досвіду сказав, я побувала в трьох круїзах, у мене були люди е, ось в восьми круїзах, <laughs> в сіми круїзах хтось був, хтось побував в трьох, п'ятьох круїзах. Тому якби люди подорожують, все легально, все офіційно. Тому ось так. Що стосовно подорожів, вам трішки розказала. Зараз розповім ще про е, можливість заробітку в цій компанії. Для того, щоб заробляти, потрібно стати незалежним партнером компанії. Так? Для цього потрібно активувати своє партнерство, яке коштує дев'яносто п'ять доларів. Представте, ваш бізнес всього за дев'яносто п'ять доларів на півроку. Тобто у вас відкривається можливість півроку повністю заробляти в цій компанії всього за дев'яносто п'ять доларів. Де є зараз <laughs> можливість розпочати свій бізнес за дев'яносто п'ять доларів? Ну, ніяке турагентство ви самі не відкриєте за дев'яносто п'ять доларів, тому що всі ліцензії, все, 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 насправді це дуже буде дорого коштувати. Тут ви офіційно, все легально будете працювати, і всього за дев'яносто п'ять доларів ви стаєте партнером цієї компанії, і у вас відкривається можливість заробітку. Заробляти тут можна з першого дня. В чому заключається суть заробітку? В тому, що ми рекламуємо можливості нашої компанії, да, саму платформу, <laughs> про яку я вам розповідала, сам сайт. Коли людина реєструється на один з обраних тарифів, вам компанія миттєво виплачує на протязі доби, ну це буквально займає п'ять-десять хвилин зазвичай, тобто, але максимум на протязі доби вам виплачуються гроші за запрошену людину. І таких людей може бути не, ну, скільки ваша душа побажає, наскільки ви активно будете працювати, скільки ви будете заробляти за кожну людину. Ця сума за одну людину від двадцяти до п'ятдесяти доларів. Тобто можете собі порахувати, да? Скільки ви можете фізично. Якщо ви за один місяць трьох людей реєструєте і більше, то ви будете цю суму отримувати в подвоєному еквіваленті, можна так сказати. Тому якби тільки оцей вид бонуса також дає вам можливість заробляти тут непогані доходи. Також є в компанії можливість мати безкоштовне членство. Що це таке? Це коли ви вже собі самі не поповняєте на свої подорожі, а компанія замість вас кожен місяць по двісті доларів поповняє вам на ваші подорожі. Класно? От уявіть, ви запросили декілька людей в цей клуб, порекомендували їм можливість класно, вигідно подорожувати, або якщо людина ще й хоче заробляти. І вам за це компанія щомісячно буде виплачувати по двісті доларів на ваші подорожі. І тоді ваші подорожі будуть коштувати вам уже, ви будете бронювати зі знижкою п'ятдесят відсотків. А якщо ви станете тут директором, будете, да, ну, створите команду від тридцяти людей максимум, це можна так зараз навіть від шести людей можна, то ви будете подорожувати вже тут повністю за бонуси від компанії. Компанія вам щомісячно буде накоплювати по двісті доларів, ця сума буде накоплюватися, потім ви цими накопленими грошима можете повністю розрахуватися за свої подорожі. От я перший свій круїз бронювала, ще там частково доплачувала якусь суму, За своє є бронювання, да, а вже наступні два круїза я бронювала повністю за бонуси від компанії, так як директор. Тому це дуже класно і вигідно. Насправді така вигідна, класна є функція, бонус такий в компанії, що ви працюєте, отримуєте гроші в цій компанії, щомісячно можна заробляти, щоденно, якщо ви кожен день будете рекомендувати новим людям, вони будуть реєструватися, і ще й бонусом повністю за бонуси від компанії подорожувати. Тому ось так. Також є щотижневий бонус, це коли ви разом з командою активно спрацьовуєте, ви отримуєте ті самі доходи, що й ваші партнери. Ну, більш детальніше про кожен вид доходу, які, да, є на кожен певні надо умови виконати для того, щоб певну роботу зробити, для того, щоб отримати такі доходи. Також звернетеся до людини, яка запросила вас на сьогоднішній ефір, вона більш детальніше вам про кожен вид доходу розкаже, або скине додаткову інформацію, або почитати, або подивитись відео, кому як зручно. І ви все це подивитеся, узнаєте і, звісно, будете вже проінформовані. Також є в компанії, да, щомісячна зарплата, це вже коли ви отримуєте тут, стаєте директором, коли у вас команда, от як я говорила, вже від шести до тридцяти людей, <laughs> в залежності від того, які це люди, ну, на яких тарифах ці люди. І ви отримуєте вже щомісячну зарплату від трьохсот доларів і вище. Ця зарплата абсолютно залежить від створеного товарообороту, який ви створили разом з командою. Не особисто ви, а ви, от представте, будете запрошувати людей, і до вас люди будуть реєструватися, які будуть, ну, також запрошувати своїх знайомих, рекомендувати, рекламувати цей прекрасний е, вид відпочинку і можливості нашої компанії. І таким чином, навіть без вашої участі, ваша команда буде рости і розвиватися. І дійсно ви зможете собі забезпечити навіть пасивний дохід, тому що з цього моменту у вас відкривається можливість отримувати ще додатково, відкриється один бонус, це пасивний дохід. Тобто люди собі будуть поповняти щомісячно свої рахунки, да, будуть накоплювати на свої подорожі, вам з цієї суми буде щомісячно виплачуватися ще пасивний дохід. Це з першого ранга, це десь додатково ще сто п'ятдесят-двісті доларів щомісячно ви будете отримувати.
Тому ось так, в компанії можливості не, е, не мають меж, <laughs> так скажемо, тому що є в нас в Україні навіть люди, які отримують е, в цій компанії від п'ятсот доларів щомісячно, да, це директора першого рівня. А також люди, які отримують тут дві тисячі доларів, три, десять, да, п'ять, десять, і навіть є люди, які в цій компанії отримують і двадцять п'ять тисяч доларів, і навіть <laughs> п'ятдесят п'ять. Є навіть такі нас люди в Україні. Тому це все реально, це все можливо, і є можливість з цими людьми особисто познайомитися, зайти на їхні інтернет-сторінки, ну, тобто побачити, що це дійсно реальні люди. І, до речі, ми в цих людей навчаємося, вони діляться з нами своїм досвідом. У нас є також готова система роботи, ви тут не одні. Це якби нова професія, яку потрібно вам опанувати. І цьому ми все навчаємо. У нас є навчання, є наставники, які ведуть навчання. Підтримка завжди від наставників двадцять чотири на сім практично. Ви тут не одні і якби є завжди підтримка. Тому розбирайтеся, обирайте той варіант, який вам підходить, чи просто подорожувати, поїхати в подорожі, чи ви хочете і заробляти, і подорожувати, чи просто заробляти. Не впускайте цю можливість, дізнавайтеся більш детальніше про всі можливості і обирайте той варіант, який вам найбільш підходить. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Була рада бути вам корисною. <laughs> До нових зустрічей в наших чатах спільних, на навчаннях наших і в круїзах також. Тому дякую за увагу, до нових зустрічей!